Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язочку. Сьогодні робимо огляд контейнеровоза з можливістю розвантаження BODEX. Дивіться, який красень. Починаємо. Звертаю увагу, тент новий, циліндр Беніто Італія також новий. Дивимося. Значить, це був раніше самоскид, ми його переробили під контейнеровозістю з можливістю розвантаження. Так, манометр є на давление, тиск в пневмосистемі. Пневмосистема тут Кнор. Вапка і Кнор пневмосистеми ми являємося офіційними дистриб'юторами. Тобто ми напряму робимо і представляємо інтереси виробника цих пневмосистем. Далі дивимося колеса. Колеса вообще пісня. Диски нові. Колеса у нас Bridgestone, Японія. По колесам, якщо потрібні колеса, резина, це теж до нас. Є вибір. Любой расход колеса від 0 до 100%. Дивимося внутрі. Внутрі вообще пісня. Просто пісня. Шикардос. Йдемо далі. Далі ще цікавіше. Далі теж дивимося колеса, диски, колеса, диски. Зараз вам покажу красотищу. Бачите, яка красотища? Оце ж. По комплектації цього самоскида. Тут вісі SAF, підвіска полуресори, гальма барабани. Вес 7,7, длина його 12 метрів. Сталь виготовлення цього самоскида 235-335. Бачите, який красень. Закінчуємо огляд.